Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі покажу та розкажу, як виконувати промоакції та виносити гроші з біржі BingX. BingX дійсно заходить агресивно на ринок, і кожного тижня появляються нові промоакції, де можна заробляти з кожної промоакції 10-50 доларів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Щоб розповідати про нові промоакції та говорити, що вони дійсно гемні, давайте пройдемося по старих промоакціях, які вже роздавали винагороди. Промоакцій було дійсно багато, всіх ми не перерахуємо, просто візьмемо три останніх промоакції, які нам успішно видали винагороди і ми з них заробили. Перша промоакція – це Юпітер, де на один аккаунт нам насипали по 32 долара. Друга промоакція з токеном AIS, де на аккаунт насипали від 25 до 30 доларів. І третя промоакція була з біткоїном, де на аккаунт насипали 52 долара. Найголовніше питання, чи бриє біржа BingX нові аккаунти? З впевненістю можу сказати, що так, як і будь-яка інша біржа, на якій ви зробите 10 аккаунтів. Наприклад, якщо ви створили 10 аккаунтів на промоакцію Starknet, є велика можливість, що на всі 10 аккаунтів вам винагорода не прийде. Може прийти на 7-8 аккаунтів, а 3-2 аккаунта можуть бути побриті. Припустимо, якщо ми зробили промоакцію з Starknet, винагорода тут на один аккаунт 30 доларів. Припустимо, зараз є активне промо з токеном Starknet, і ми зробили 10 аккаунтів. Є великий шанс, що всі 10 аккаунтів точно не зайдуть. Тобто біржа може побрити 2-3 аккаунта і нарахувати вам винагороди всього лише на 7-8 аккаунтів. Але навіть якщо у нас проходить 7 аккаунтів з 10, ми все рівно будемо в жирному прибутку. 7 аккаунтів на один аккаунт 30 доларів, 7 на 30 – це 210 доларів. Відкидуємо проксі, відкидуємо комісію, чистий прибуток може вийти плюс-мінус 150-180 доларів. На момент записання цього відеоролика є актуальна промоакція з монетою Starknet. Неважливо, якщо ти дивишся цей відеоролик за місяць, за 2 чи 3 місяця часу. Алгоритм дій в цій промоакції ідентичний. Просто цей алгоритм дій ти будеш виконувати вже не з монетою біткоін або з монетою Starknet, а з якоюсь іншою. Тому переходимо на екран та я покажу, як виконати завдання.
Перший та найголовніший крок – нам потрібно купити проксі, щоб нас не побрили. Посилання на цей сервіс я залишу під цим відеороликом. Переходимо, тут де є долари, де є наш баланс. Ми нажимаємо сюди і будемо спочатку поповнювати наш баланс. Припустимо, якщо мені купити потрібно лише один проксі, то я буду поповнювати на 2 долара. Опускаємося донизу, тут є гривні, але щоб поповнювати з гривнів, потрібно поповнювати мінімум на 300 або на 500 гривнів. Тому ми купляємо одне проксі 60 гривень, це нам не підходить. Підходить нам Трон, тобто тут комісія мала і допускається купляти на 2 долара. Нажимаємо «Оплатити», вводимо свою електронну пошту та нажимаємо Pay. Далі ми копіюємо адрес або його просто скануємо по QR-коду і закидуємо мінімум 14 TRX та 60 центів. Через декілька хвилин, як ми оплатимо нашу транзакцію, в нас сайт оновлюється і бачимо, що успішний платіж. Далі ми переходимо назад і бачимо, що зараховано 2 долара. Далі ми нажимаємо новий заказ. Тут є версія IP, вибираємо 4, ставимо Україну, опускаємося донизу, вибираємо, на скільки днів вам потрібен проксі. Мені буде хватати на 5 днів, тому я вибираю на 5 днів. Та кількість 1 проксі, більше мені не потрібно. Далі нажимаю «Оплатити з мого балансу». Як ми можемо замітити, мені з балансу зняли 1 долар і мені на пошту прийшов мій один проксі. Тому я відкриваю Dolphin і буду вставляти свій проксі в перший браузер. Нажимаємо сюди, і тут є новий проксі, вводимо сюди проксі, які нам скинули на нашу пошту. Після того, як додали проксі, нажимаємо «Провірити з'єднання». Можна додати проксі через оцей олівець, а можемо зайти сюди, де проксі, дати плюсик і тут ввести проксі, який вам скинули на пошту. Далі ми переходимо в мій телеграм-канал. Якщо є актуальна промоакція, нам потрібно спочатку зареєструвати аккаунт і після того зайти на цю промоакцію та підтвердити участь. Або просто можемо заходити на промоакцію і через промоакцію прям реєструватися. Бачимо, зайшли на промоакцію. Зараз є актуальна промоакція в токені STRK. Нажимаємо сюди. Далі ми нажимаємо «Створити новий аккаунт», вводимо електронну пошту та придумуємо пароль. Після того, як ми ввели електронну пошту та пароль, обов'язково звертаємо увагу, щоб стояв іменно мій реферальний код. Далі нажимаємо «Створити аккаунт». На нашу пошту відіслали код, ми його вставляємо для перевірки безпеки.
Все, ми успішно аккаунт зареєстрували. На цій промоакції нам проходити верифікації не потрібно, тобто біржа без верифікації. Якщо нам навіть немає 18 років, ми все рівно можемо виконувати цю промоакцію та користуватися біржею. Найголовніше, щоб нам зарахували винагороди, тобто депозит та торговий об'єм, нам потрібно спочатку нажати «Зареєструватися», і лише після того, як ми зареєструвалися в цій промоакції, ми можемо опускатися донизу та виконувати завдання. Перше завдання: нам потрібно внести депозит мінімум $100. І друге завдання, за яке нам дають $25, це зробити торговий об'єм на ф'ючерсах 20 тисяч доларів. Є ще третє додаткове завдання. Якщо ми виконаємо перше завдання, де внесемо $100, і виконаємо друге завдання, ми ще додатково розділимо 5 тисяч токенів STRK. Але якщо у когось немає можливості задепозитити мінімум $100, ми просто можемо виконати акцію 2, внести депозит на 20, 30, 50 доларів, зробити торговий об'єм 20 тисяч доларів та чекати на своїх 25 доларів винагороди. Приступаємо до виконання акцій. Спочатку нам потрібно буде задепозитити сюди. Нажимаємо «Внести депозит» і будемо депозитити з іншої біржі. Можемо депозитити як і в токені, але в еквіваленті це має бути мінімум $100, або можемо депозитити в USDT. Відповідно, я буду депозитити в USDT. Після того, як внесли депозит, нажимаємо на деривативи та будемо робити торговий об'єм в розмірі 20 тисяч доларів. Нажимаємо безстрокові ф'ючерси, торгуємо іменно на безстрокових ф'ючерсах, адже тут зараховує так, коли ми заходимо в угоду, нам зараховує торговий об'єм, і коли ми виходимо з угоди, нам також зараховує торговий об'єм. Я буду торгувати на токені STRK, ви можете брати будь-яку іншу пару, неважливо. Далі нам потрібно спочатку перевести гроші на ф'ючерси. Як ми задепозитили сюди, з фондового нам потрібно буде переказати гроші на рахунок для торгівлі. Нажимаємо «Усі» і нажимаємо «Підтвердити». Після того, як ми наші гроші переказали, найголовніше, що потрібно звернути новачкам увагу, це лімітний ордер та ринок. Якщо ми будемо торгувати по лімітці, на торговий об'єм в 20 тисяч доларів ми стратимо комісії всього лише 4 долара. Якщо ми будемо торгувати по ринку, то на 20 тисяч торгового об'єму нам піде 10 доларів. Спочатку переходимо до лімітного ордера. Що це взагалі за ордер? Припустимо, зараз актив торгується долар 91 цент. Якщо ми не хочемо по такій ціні заходити в угоду, то ми вписуємо долар 80 центів І коли актив опуститься до цієї нашої ціни, автоматично ми зайдемо в угоду. Но ми можемо виставляти будь-яку ціну. Припустимо, зараз актив торгується долар 91 цент, я виставляю долар 91 цент і 7 сотих там є, а я виставляю 5 сотих. Далі вводжу суму. Зразу зверніть увагу на свої плечі. Чим більше плече, тим ви швидше робите торговий об'єм. Але зауважте, чим більше плече, тим є більша можливість, що вас може ліквіданути. Далі я рекомендую новачкам виставляти Take Profit та Stop Loss. Нажимаємо, що ми ознайомилися, та нажимаємо підтвердити. Що це таке? Припустимо, якщо ми зайшли в угоду по долар 91 цент та 7 сотих, ми виставляємо, що ми захочемо, припустимо, закрити в плюс угоду. Автоматично наша угода закриється. Вписуємо ту ціну, по якій ми хочемо, щоб наш актив закрився. Припустимо, зараз актив торгується долар 91 цент. Коли актив буде долар 92 цента, чуть-чуть піде вгору, наша угода закриється в плюс 5 доларів. Тобто ми ще закриємося в плюс. Я рекомендую не торгувати в плюс, навіть не старатися, а просто старатися закрити угоду в нуль, тобто покрити комісію і нічого не заробляти. Ми не націлені тут потрейдити та заробити, ми націлені просто зробити торговий об'єм. Тому ми вписуємо ту суму, припустимо, яка вам перекриє вашу комісію. Навіть 3 долара це буде забагато, але це просто як приклад. І ми можемо поставити стоп-лосс. Тобто, якщо ми заходимо в довгу, тобто в лонг, а коротка це шорт. Якщо я заходжу в довгу і я боюся, що актив зараз буде резко проливатися, я можу виставити стоп-лосс. Тобто, якщо актив буде резко проливатися і моя угода буде в мінусі там 2-3 долара, то моя угода автоматично закривається. В більший мінус я піти не можу. Припустимо, я хочу, якщо актив піде нижче долар 90, що моя угода закрилася і я більше не пішов в мінус. Я вписую ціну долар 90, припустимо, бачимо, що я, коли буду в мінусі 16 доларів, в мене моя угода автоматично закриється. Після того, як ми все наставили, можемо заходити або в лонг, або в шорт. Я буду торгувати по ринку, там більше комісії, але я буду старатися закривати угоду в плюс. Що таке взагалі ринок? Це риночна ціна, тобто ми просто виставляємо всю суму, на яку ми хочемо зайти, чи половину суми, і ми заходимо по тій ціні, по якій зараз торгується актив. Також можемо виставляти стоп-лосс та take profit, але цього я робити не буду, і припустимо, я буду заходити в довгу, тобто в лонг. Зайшов, можемо замітити, що моя угода зараз автоматично відкриється.
Все, бачимо, що моя угода швидко відкрилася. Тримати угоду я рекомендую мінімум однієї хвилини, щоб нас не побрили. Тобто ми як активний користувач. Рахувати торговий об'єм ми можемо перейти на промоакцію, а можемо на калькуляторі. Припустимо, я зайшов угоду на 100 доларів, значить я множу на 20. Я зайшов угоду на 2000 доларів, вона в мене помножилася, і коли я буду виходити, також на 2000 доларів в мене угода закриється. Тим самим я зроблю торговий об'єм вже в 4000 доларів. Бачимо, що моя угода в мінусі на 10 доларів 11. Я закривати угоду в мінус не буду, буду чекати, щоб моя угода вийшла в плюс. Все, як ми можемо замітити, я угоду закрив, нажимаємо на історія торгівлі, опускаємося донизу, бачимо, що я закрив угоду в плюс 3,5 долара. На момент, коли я заходив в першу угоду, в мене було 104 долара. Зараз є 105 доларів 50 центів. Але, як я вже говорив, не стараємося закривати угоду в плюс 2, 3, 5 доларів. Просто стараємося перекривати комісію та торгуємо далі. Набиваємо торговий об'єм до 20 тисяч доларів. Торговий об'єм в 20 тисяч доларів я зробив. Як ми можемо замітити, ще наторгував плюсом 2 долара, але це буває рідко. Деколи можу піти в мінус 2-3 долара, але це не суттєво. Заходимо на історія торгівлі. Бачимо, що практично всі угоди я закривав, ну не практично, а всі угоди закривав в профіт, тобто не в профіт, а сплачував просто комісію, щоб не бути в мінусі, а бути в нулі. Далі ми переходимо на акцію, оновлюємо нашу сторінку. У нас повинно підтягнутися депозит, те, що ми депозитили, бачимо, виконано. Тут на торговому об'ємі виконано писати не буде. Ми зробили торговий об'єм. Як ми можемо замітити, я зробив 20 тисяч доларів, але поки мені підтягнулися всього лише торговий об'єм на 10 тисяч доларів. Тому я просто зачекаю і в мене умови будуть виконані. І автоматично, якщо я не виведу протягом 4 днів, доки не закінчиться акція 100 доларів, то я ще розділю з учасниками, які зараз теж зробили перше завдання та друге завдання, 5000 токенів STRK. В цих промоакціях немає нічого важкого, але є один мінус, де можна втратити гроші. Тут потрібно торгувати на ф'ючерсах. Якщо ти новачок або ніколи не торгував на ф'ючерсах, я тобі не рекомендую лізти сюди, адже всі гроші, які ти можеш завести на цю промоакцію, всі можеш втратити. На BingX є демо-рахунок. Спочатку заходиш туди, вчишся торгувати, а вже Пізніше заходиш на цю промоакцію та виконуєш дії. Є ще акції, де вид торгівлі не на ф'ючерсах, а на споті. Тобто ризики практично дорівнюють нулю. Ви заходите на спот, купляєте токен, продаєте, купляєте, продаєте. Тим самим робите чим більший об'єм, тим більше вам можуть за цю промоакцію насипати. Припустимо, остання промоакція, за яку вже були реварди, це DeFi. Мені нарахували $50. Всі актуальні промоакції по біржі BingX виходять в моєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал є під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!